Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Це відео буде таке по типу кулінарного. Хочу показати чотири рецепти вафель, три солодких і одні солоні. Мені дуже сподобались ці рецепти, я вирішила поділитися з вами. Дякую всім за підписку, за коментарі, за вподобайки. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Гарного всім перегляду! Перший рецепт у мене бананові вафлі. Я у відео в описі напишу рецепти, але ще також скажу. два яйця, сто грам творога, сир кисломолочний, вісімдесят п'ять грам муки, розпушувач і два банани. Можна додавати це все разом, можна додавати яйця, творог і банани, це все гарненько розмішати міксером, а потім додати муку і розпушувач. Я це все змішувала разом. В рецепті написано було, що можна це все змішувати разом. Я довго не взбивала, просто як то все разом змішала. Цей рецепт вафель мені дуже сподобався. Вони виходять е, спочатку такі пухкі, потім вони чуть-чуть осідають. Виходять дуже смачні, е, сир кисломолочний тут майже не відчувається, дуже чути банан. Коли вони випікалися, на всю кухню дуже чути запах банану. Дуже вони класні, нам сподобалися, будемо робити їх і надалі. Виходять такі м'якенькі, їх можна подавати джемом, згущенкою або просто посипати сахарною пудрою, хто з чим хоче. У мене згущенки не було вдома, тому я посипала просто сахарною пудрою і додала ягід. Є багато варіантів, з чим їх можна подавати. Ну, я показала такий варіант простий, обичний. Довго вони не задержалися, заушли, як то кажуть, за п'ять хвилин. Діти все з'їли. Це вийшла одна порція. Пробуйте, смакуйте, може кому таке знадобиться. Слідуючий рецепт у нас венські вафлі. Вони мені сподобалися навіть більше, ніж бананові. Вони вийшли пухкі, і після того, як вони е, остили, вони не опадали. Вони такими пухкими, м'якими і залишилися. Е, також рецепт на відео під, в описі під відео. Значить, сюди йде одне яйце, мука сто двадцять грам, цукор тридцять п'ять грам, молоко вісімдесят п'ять грам, масло шістдесят п'ять шістдесят грам, розпушувач, пакетик і лимонний сік.
Збиваємо яйця, цукор, збиваємо, потім додаємо масло. Масло може бути розтоплене, може бути просто м'яке комнатної температури. Це все взбиваємо. Далі додаємо молоко, лимонний сік я не додавала. Далі додаємо муку і розпушувач. Також я додала ще ванільний цукор. В рецепті не було написано, але я додала. Мені дуже подобається, коли як вони випікаються. Дуже класний аромат, запах на кухні, тому ванільний сахар <laughs> я кидаю скрізь, там, де, як то кажуть, його і не потрібно. Цей рецепт мені дуже сподобався, вийшов непоганий, тому я вам також рекомендую. Молоко можна додавати як до муки, так і після муки. Також випікаю їх, і з цієї порції виходить також приблизно шість-сім штук, смотря скільки ви будете ложити, ну, вафельницю ложити тісто. Цим рецептом я користуюся вже давно, я їх роблю не вперше і не вдруге, дуже вони мені подобаються. Така в мене вафельниця, скажімо, старенька, тому я змащую олією. Якщо де на відео видно, що я змащую олією, то просто що іноді буває, воно так пристає. Також ці вафлі можна подавати і з кулькою морожена, з карамеллю. Я також додала сюди ягоди, в мене були заморожені, малина і полуниця. Можна посипати сахарною пудрою, можна згущенкою, джем, сметана, чим хочете. Також вони виходять дуже смачні. Далі у нас по списку шоколадні вафлі. Їх я робила втретє. Також мені дуже сподобалися. Рецепт теж дуже класний, непоганий. Сюди додаємо два яйця, сто грам цукру, сто тридцять грам розтопленого масла, вісімдесят грам молока, двадцять грам какао, сто тридцять грам муки і розпушувач. Діти також полюбляють ці шоколадні вафлі. Дуже мені смакує їх, я робила, додавала морозиво і поливала карамелю. Робила перед цим. Тут в мене знов, як то кажуть, не оказалося ні згущенки, ні карамелі, тому я їх також просто виложила. Вишня в мене була консервірована, з вишнею також вони дуже класно поєднуються, шоколад і вишня.
Дуже класне поєднання. Е, також з порції виходить шість-сім штук. Цих в мене вийшло вісім. Я ложила трошки менше, їх вийшло вісім. Випікається дуже класно, вони також м'які. У нас осталися ще на другий день. І на другий день вони зовсім були геть м'якенькі, не тверді, не жорсткі. І після остивання вони також остаються м'якими. Дуже мені сподобався цей рецепт, я його робила втретє. Рішила також поділитися з вами. Тісто виходить таке не густе і не рідке. Також я не накладала дуже багато, щоб воно не вилазило по боках, тому робила такими невеличкими вафельками. Діти також оцінили цей рецепт. Так що, хто полюбляє шоколад, какао, вишні, вам <laughs> за цим рецептом. Дуже смачний, пробуйте, може також комусь знадобиться ця ідея, тому смакуйте. І останній рецепт – це вже вафлі солоні. Ці, напевно, дітям сподобалися саме більше з усіх. Сюди йде кефір двісті п'ятдесят мілілітрів, борошно сто п'ятдесят, яйця два штуки, розпушувач одна пачка, олія дві столових ложки, сіль нуль п'ять чайних ложки, сир твердий та ковбаса. Яйце, сіль, перець, чуть збиваємо, додаємо кефіра, також перемішуємо, додаємо розпушувач, муку, далі додаємо олію, сир тертий і терта ковбаса чи порізана. Я просто мілкою порізала ковбасу, тер, сир потерла на терку крупну, щоб так він відчувався гарно. Ці вафлі можна подавати з соусами різними. Ну так, вони солоні, тому воно смакує більше, напевно, з якимись такими соусами. Дуже ці вафлі сподобалися дітям, вони вечеряли і їли їх замість хліба. Дуже класні. Ці вафлі я робила вдруге. Також рецепт дуже класний, сподобався. Пробуйте, вони виходять також дуже м'якенькі, сир плавиться, але він не пристає до до вафельниці. Тому чим більше сира і чим більше ковбаси, тим вони будуть смачніші. Тому пробуйте, готуйте. Дякую всім за перегляд, за те, що подивились це відео до кінця. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Всім гарного дня і до нових зустрічей в нових відео. Всім пока!